Всім доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого каналу. От таку свинку вже перегнали на вулицю. В середу будемо її різати. Кому ще там є вільне сало, кому може потрібно, та може і м'ясо, в принципі, подивимося. Якщо що, в описі я оставлю посилання на нашу групу у Viber. Якщо комусь щось потрібно, пишіть, будемо дивитися, записувати, відправляємо новою почтою обов'язково. Така гарна свинка. А тут хочу показати, дивіться, це місце там, де ми безпосередньо вже проводимо забій. І отаке ми додали ще освітлення. У нас оцей фонарь додали, а був лише оцей. Ну, то есть, щоб з двох сторон гарно було видно. Так, зараз вам покажу тих двох свинок, що її, як то кажуть, родичів, які вже залишились тут. Ці вже, як то кажуть, пасхальні свинки, да? Тих, що ми вже на Пасху будемо різати на Великодень. От такі у нас дівчатка остались. Одна більша, друга трошки менша. Так. А ось вам, бачите, як завжди, результати зберігання гороху в мішках. Тобто, ну, так собі. Не дуже я довольний зберіганням в мішках. Так, зараз пройдемо в сарай. Погода паршива. Капець. Та й, в принципі, і трошки вчора така ситуація приключилась не дуже приємна. Ой, важко навіть і казати. Ну, а що ж зробиш? Таке є, і без цього нікуди не дінешся. Ось наша свинка. То лі розчихнулася, то, можливо, просто одну ногу підвернула, і, або, як варіант, ще може бути, що просто тріснула кістка в тазу, там що зверху. Або та, що безпосередньо в задку, тому що одна ножка в неї, ну я чую, чу, ну, як відчуваю спротив, да, що м'язи працюють, а інша ні. І як наслідок це вчорашнього вечора вона вже не встає, повзає фактично на своїй п'ятій точці. Да, вона то їсть, як завжди, ну, в таких випадках я яблучка, ну і в принципі, як завжди, в корм я додаю, ну, я, в мене він то завжди для свиноматок це три кальції і крейда кормова. Мірною ложкою додаю, але, бачите, не допомогло. Така свинка немаленька, в принципі. Ну, понятно, що видно, що вона підхудала, тому що вона, перш за все, вона ж більше в макстера, да? І така ситуація, ну, може, ну, в принципі, це мож, можна було очікувати, що щось з неї, це і так добре, що вона от поросилася, відгодувала е, енну кількість поросят, ми їх відлучили. А сама вона, бачите, от на ній, на ній от, от сала взагалі немає, на неї тільки м'ясо з салової цієї прослойки.
Ну, хто знає, ж кажу. В неї то є апетит гарний, їсть вона добре. На даному етапі я її вчора ото проколов. Вчора, що я її вчора? Енроксил проколов. Також кальфо, кальфосет проколов, аналгіну два кубики. Вранці я їй енрофлоксацин сотий проколов. Проколов аналгіну два кубика, знову кальфосету проколов. Ще сьогодні буду їхати брати залізо малим поросятам, зараз їх покажу те, що ось недавно свинка навела. Їм буду купляти залізо, проколювати. То за одне їй ще куплю кефен і вітаміни, я думаю, проколоть вітазал або катазал. Якось так. Така ситуація. Приходить, інколи буває, ну, ми то, в принципі, як то кажуть, постійно працюємо на ветаптеки, по-іншому нам не виходить в нас. Тому що, дивіться, зараз покажу, ну дуже вона так болісно реагує. Не хочеться її навіть лишній раз турбувати. Ось ця на її ножка дуже-дуже тихо. Так бачите, і в неї, ну, ось шкурка. Тобто сала взагалі немає. Одна шкурка. Лежи, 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 віддихай. Тому, чесно кажучи, не рекомендую я таких свинок м'ясних залишати на, на свиноматок. Тяж, тяжко їм. В принципі, це могла і звичайна свинка така зробити. Підвернути, оступитися, ще щось, я не знаю. Як в неї вийшло, так вчора вранці було нормально. А сьогодні є таке діло, тому трошки попрацювати треба тепер на ветаптеку, принести їм певні дивіденди і заробіток. От такі діла наші. Ну, а що ви зробите? Я ж, таке, раніше я таке, звісно, трошки все це більш так збуджено переживав там, да. А ну, з часом це все ти розумієш, що люди хворіють, умирають, да, то свині тим паче. Тим паче, що ну, реально провести гарну таку діагностику ми не можемо. Тобто це так, мої догадки, та ще там, от, дякую Шевчук Оксані, що ну, підказують люди. Є такі гарні люди, які підказують, і є до кого звернутися і порадитись. Також сьогодні заберу книжку. Бачите, вона справляє потреби, тінить. Тобто, ну, не знаю, що з цього вийде. Чому не дорізав її? Тому що М, Я коли відлучив, я її проглистував. Тобто там двадцять один день, якщо мені пам'ять не зраджує, ну, не можна різати. І тому було прийнято рішення вже лікувати. Ну, теж як лікувати? Тобто я розумію, що воно, ну хіба воно там захрящується, я щас ще кальцію буду багато колоть, ще щось там, да, будемо вже дивитися. Тобто результат, що вона сто процентів стане, це навряд чи. Це буде, я думаю, більше всього, що дорез. І дорез в якому плані? Просто щоб задки там не загнивались, нічого такого не було, воно може просто захрящуватися. Для цього я буду додавати велику кількість кальцію і буду проколю, вітамінів. І місяць прийдеться оце, щоб воно в такому положенні лежало. Якось так. Ну, а там будемо дивитися, я ж кажу, може, може вона раніше сама здасться, прийдеться її утилізувати десь. Інколи таке буває, нічого ви не зробите з цим. Тут свинка спить. Так, а тут у нас ця малеча. Їм сьогодні купимо залізо, проставимо. Подивимося і день-два і будемо каструвати. От така ситуація. Да, там вона неприємна, але ну, от це, як то кажуть, та ситуація і підтвердження того тим людям, да, які хочуть займатися свиноводством. Ну, повірте, що це все не так просто. І навіть коли ви приймаєте рішення якесь там, да, то ви там всіх обдзвонили, з усіма порадилися, але кінцеве рішення за вами. Що вам робити, як вам робити. І пойміть, що інколи це може бути долі секунди, да, там, хвилини часу, і ви будете зобов'язані прийняти те чи інше рішення. Ви можете просто не вспіти, і вам прийдеться їх десь вивозити, утилізувати. Якось так. Та й взагалі я вам скажу, м, за роки незалежності, я вам скажу, в принципі, систему Держспоживслужби, вер-, ветеринарної медицини, її фактично, ну, зруйнували, вона фактично, як і будь-який орган, е, в нашій державі, все щось пробують реорганізувати, ну, після кожної реорганізації все стає гірше, гірше і гірше. І ми, ми вже доходимо до, до того часу, що ветеринарного лікаря ми скоро фактично не знайдемо. Там, та не буде навіть до кого звернутися, якщо чесно. І просто ми, набиваючи певний досвід свій, ми будемо його набивати на своїх помилках, на своїх якихось недопрацюваннях і ще щось, якось так.
Але, ну, маємо те, що маємо. Ну а що, ну вже ж все. Нічого ми не зробимо з цим. Також, я думаю, всі слідкують за новинами, да, що деякі там частина препаратів тепер в людських аптеках буде по рецептах. Я колись дивився відео, да, то в Данії, по-моєму, чи в Фінляндії, то там вже, вже давно це все введено м, тільки стосовно тварин. Тобто, якщо ви тримаєте якесь господарство і ви хочете в аптеці куп- купити е, антибіотик той самий, то у вас должна бути е, рецепт. І, наприклад, якщо ви його будете часто купляти, то до вас рано чи пізно прийде перевірка і глянуть, а що у вас там взагалі відбувається, і чому ви так часто берете ті самі антибіотики чи ще щось. Тому до цього тож також потрібно готуватися, що рано чи пізно якось воно все це буде відбуватися і в нас. От така ситуація. Ну нічого. Також хотів би попросити, може, в когось були такі вже випадки, як ви саме в таких випадках вчиняли. І, ну, хотілося б почути би таку практичні поради стосовно лікування саме таких випадків. Якось так. Добре, всім всього найкращого. Працюємо далі.